Через Пам`ятник Шевченку. Його встановили ще у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на колгоспному дворі у селі Сопошин. Обласні депутати забили на сполох. Монумент, мовляв, вкрали. Думали навіть ес бе у викликати. Проте знайшовся фермер, який повідомив, що зникнення Кобзаря його рук справа. Чоловік купив пам`ятник разом із гектарами землі, а демонтував через благі наміри реконструювати. Тут би і справу закрити, якби не одне але. Монумент до скульпторів фермер так і не довіз. Тож куди подівся Шевченко заввишки у три метри, з'ясовувала Євгенія Полікарпова.
У селі Сопошин на Львівщині зник пам`ятник Шевченку, який стояв ще з сімдесят другого року. Уже давно, років із вісім, монумент разом із землею віддали місцевому фермеру. Ну а днями, кажуть люди, бачили, як пам`ятник Кобзареві вивозили вантажівкою.
Я вийшов і дивлюся, машина стоїть о, на фурі, на мані стоїть машина мого колеги Самосела. Дивлюся, і бензовоз стоїть, о, ще. Бензовоз покрашений, о, ГАЗ п'ятдесят три. <clears throat> Раз, і все. Я ближче підходжу, Шевченко лежить. Я питаюся шофера, куди їдеш, а він до мене ще матом, з дитиною був. І все.
Селян підтримали обласні депутати, вони написали заяви до прокуратури та міліції.
Чому ми вважаємо, що його викрали, бо ми його на тому місці, де він стояв, не, не побачили. Звернення таке вже відправили в прокуратуру.
Але фермер говорить, що пам`ятник не крали, монумент – це його власність, куплена разом із землею, а отже й демонтувати його можна, коли заманеться.
Я на правах власника, я навіть задньої думки не мав. І серед білого дня приїхали робочі, кран. Практично займалися до години зранку до години четвертої, п'ятої. Легенько вложили його, поклали, ми уїхали.
Пам`ятник Шевченку стояв саме на цьому місці. Власник стверджує, монумент не вкрали, він його відправив на реставрацію.
Вже сам бетон на ньому просто лущився, відпадав. І я хотів зробити реставрацію за свій кошт і подарувати в районний центр.
Але влада переконана, що пам`ятник не реставровано, а подаровано іншій області, без запитання, а чи можна так робити?
Люди говорять, що він десь подарував його в Кам'янець-Подільськ, там його зять чи міський голова.
Далі ще цікавіше. Виявилося, що до майстерні пам`ятник все-таки не доїхав. За словами чоловіка, монумент розсипався на півдорозі.
Я відвіз на реставрацію, і пам`ятник <laughs> дав тріщину. Там питання стоїть, що, можливо, краще нові зробити. Тут ви маєте договір до першого березня, так як я домовився з активом села і з, з владою.
Тут до першого березня Пам`ятник буде на сто відсотків вже готовий.
Зараз триває перевірка. Дійсно, правоохоронцям вдалося вже багато з'ясувати по цьому факту. Зокрема, те, що жодної крадіжки, як це заявляють, не було. Під час, власне, перевезення трапилась така ситуація, що його було пошкоджено.
Як виправдання своєму вчинку, чоловік уже замовив новий монумент замість того, який нібито розсипався. Пам`ятник Кобзареві планують поставити навесні біля сільської школи. Але директору вже не подобається така затія, каже, старий монумент був триметровим заввишки, а це, напевно, буде просто погруддя.
Явно, що оцей не буде цей самий, тому що то був потужний пам`ятник. Це буде набагато, напевне, менший.